Ukraine has regained over half the territory Russia took from them in this invasion.
Угу. Зверніть увагу на те, що коли він говорить, у нього наче закінчується повітря в легенях, і кінець фрази він ну прям зжовується, наче його взагалі не розібрати, що він там каже. Мені здається, у кожного українця серед родичів, друзів, знайомих є військовослужбовці. Я не виключення, в моїй родині також є захисник. Тому, коли нарешті Штати погодили новий пакет допомоги для України, моїй радості не було меж.
Дякую всім, чий внесок допомагає Україні битись.
Президент JOE BIDEN підписав законопроєкт і вийшов в ефір з важливою промовою для своїх громадян та жителів всієї планети. Я хочу показати тобі деякі фрагменти цієї промови і розібрати з точки зору англійської лексики та граматики. Спойлер, нам є чому повчитися у Байдена. Мене звати Настя Машталяр, я фаундерка школи Solid English School і твоя особиста онлайн-тічерка на цьому YouTube-каналі. Підписуйся на канал Solid English School одразу, щоб не затягувати цей процес як Палата представників Сполучених Штатів. Почну з того, що JOE BIDEN народився в Скрентоні в штаті Пенсильванія і має характерний акцент північно-східної пенсильванської англійської. Також нагадаю, що пану президенту 81 рік, і це так чи інакше впливає на розбірливість його вимови.
It's a good day for world peace, for real. This is consequential. I just signed into law the national security package that was passed by the House of Representatives this weekend and by the Senate yesterday. It's a good day for world peace, for real.
It's a good day for world peace for real. Дуже reassuring phrase. Вона означає, що сьогодні прекрасний день для світового миру по-справжньому. Да? For real означає насправді, по-справжньому. Дуже поширена англійська фразочка. Фраза "This is a good day for something" означає, що сьогодні ми маємо сприятливі умови для того, щоб щось сталося. Тут цікавий факт, в залежності від прийменника, який ви юзаєте, for або to, ми можемо продовжити або з дією, або з іменником. Наприклад, It's a good day to sign a contract. Сьогодні класний день, щоб підписати контракт. Або It's a good day for a meeting. Сьогодні чудовий день для проведення зустрічі.
This is consequential.
This is consequential. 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 Спробуйте повторити за мною. Consequential. Це буде мати величезні наслідки. Слово consequential походить від consequence – наслідок.
I just signed into law the national security package that was
I just signed into law the National Security Package. Я тільки-но підписав пакет допомоги Україні. Тут цікаво, він говорить "I just signed into law the National Security Package". Що це означає? Що він не просто підписав, да, а він зробив так, що законопроєкт став законом. Саме тому він використовує preposition, прийменник into. I just signed into. Також ви можете цю фразу використовувати, коли ви буквально входите в якусь соцмережу або платформу. To sign into – це коли ми вводимо логін і пароль.
passed by the House of Representatives this weekend and by the Senate yesterday.
Угу. Ну і тут деталі, да, що цей законопроект was passed by the House of Representatives this weekend and by the Senate yesterday. Цей законопроект був прийнятий Палатою представників цього вікенду і Сенатом вчора.
It's going to make America safer. It's going to make the world safer. And it continues America's leadership in the world, and everyone knows it. It gives vital support to America's partners, so they can defend themselves against threats to their sovereignty and to the lives and freedom of their citizens. It's going to make America safer. It's going to make the world safer. And it continues America's leadership in the world, and everyone knows it.
Угу. Класна вимова. It's gonna make America safer. It's gonna make the world safer. And it continues America's leadership in the world, and everyone knows it. Зверніть увагу, що він не каже ніяких "it is going to make America safer". Ні, it's gonna. It's gonna make America safer. It's gonna make the world safer. Цей законопроект, цей закон, цей пакет допомоги зробить Америку безпечнішим місцем, світ безпечнішим місцем, and it continues America's leadership in the world. І він продовжить лідерство Америки на світовій арені, and everyone knows it. І всі про це знають. Запам'ятали, що ніяких it's going to, просто it's gonna. І давайте звернемо увагу ще на кінець цієї фрази everyone knows it. Everyone knows it, всі знають це. Коли ми говоримо everyone, всі, начебто за цим словом стоїть багато-багато людей. Проте ми використовуємо після нашого дієслова, наше дієслово з закінченням s, knows it. Не дивлячись на те, що всі це багато людей, все одно ми його сприймаємо як однину і тому ставимо закінчення s до нашого дієслова. Everyone knows it. Це правило, в ньому немає виключень, тому запам'ятовуйте.
Gives vital support to America's partners
It gives vital support to America's partners. Це надає важливу допомогу, важливу підтримку партнерам Америки. Слово vital, vital, vital – це класний синонім до слова important. Означає те саме важливий. Мені подобається набагато більше слово vital, тому що воно не таке заїжджене, як important.
so they can defend themselves against threats to their sovereignty
So that they can defend themselves against threats to their sovereignty. Щоби вони могли захищати себе проти загроз їх суверенітету. Багато цікавих слів. По-перше, defend against. Defend someone or oneself against something. Це означає захищати себе проти чогось. Defend against – захищатися проти чогось. Threat, a threat, a threat – це загроза. Будьте уважними до вимови th, да? Th, th, th. Звук th. Слово sovereignty, sovereignty, воно, власне, це слово прийшло до нас з латини, тому воно означає the same, суверенітет.
and to the lives and freedom of their citizens.
І життя і свободи їх мешканців, їх громадян. Citizens – це громадяни.
Over 2 years, Russia has been responsible for a brutal campaign against Ukraine. Ukrainians have fought back, defending their country and their families with extraordinary courage. Many of you have been there with me many times. Over 2 years, Russia has been responsible for a brutal campaign against Ukraine.
Over 2 years, Russia has been responsible for a brutal campaign against Ukraine. Більше 2 років Росія відповідальна за жорстоку кампанію проти України. Тут використовується мій улюблений граматичний час Present Perfect. Russia has been responsible for a brutal campaign. Russia, Росія відповідальна, да, за жорстоку кампанію проти України. Ми використовуємо час Present Perfect, коли ми говоримо про факт або про результат, який ми бачимо в теперішньому часі, навіть якщо дія почалася колись в минулому. Нам не важливо коли. Всі часові деталі нам, коли ми використовуємо цей час, взагалі не важливі. Ми просто знаємо, що по факту колись там вони почали, але от зараз, прямо зараз ми бачимо результати того, що вони відповідальні за це вторгнення. Has been responsible for. Цей час формується за допомогою have, has і наше дієслово дія action в третій формі або з закінченням ed. Саме тому тут has been, been – це третя форма дієслова to be. Також зверніть увагу на responsible for, відповідальний за щось. Дуже часто використовується це слово, особливо в професійному середовищі. Кожна людина, да, маючи якусь професію, вона відповідає за певні там дії на своїй роботі. This is responsible for.
And і ще тут варто звернути увагу на слово campaign, campaign, campaign. Почуйте мою вимову. Campaign, campaign, campaign. Кампанія. В даному контексті Байден говорить про військову кампанію проти України, проте маркетологи, які дивляться це відео, також дуже знайомі з цим словом, бо також ми запускаємо рекламні кампанії, і це також marketing campaigns.
Ukrainians have fought back,
Ukrainians have fought. Ukrainians have fought back. Українці борються, українці відбиваються. Fought – це третя форма дієслова fight. Да, і тут ми бачимо чітко, як він використовує present perfect. Have fought. Третя форма, все як треба, ніяких помилок граматичних він не робить. Fought back або fight back – це відбиватися, давати відсіч.
defending their country and their families with extraordinary courage.
Defending their country and their families with extraordinary courage. Defend – захищати. Defending their country and their families – захищаючи їх сім'ї і родини with extraordinary courage – з неймовірною сміливістю.
Many of you have been there with me many times.
Many of you have been there with me many times. Many of you have been there with me many times. Багато з вас були там зі мною багато разів. І тут також він використовує present perfect. Ну просто Байден амбасадор цього граматичного часу. Have been there with me. Да, були там зі мною. Мається на увазі саме у нас в Україні. Next, he says,
It's amazing what they do. I mean, it's amazing against such a larger military. Ukraine has regained over half the territory Russia took from them in this invasion. And they won important victories against Russia's navy. But make no mistake about it, they're a fighting force with the will and the skill to win. The will and the skill to win. It's amazing what they do.
"It's amazing what they do. It's amazing what they do." Це просто фантастично, класно, що вони роблять. It's amazing what they do.
I mean, it's amazing against such a larger military.
Він каже: "I mean, it's amazing against such a larger military." Це дивовижно, особливо проти такої великої військової сили. Слово amazing одне з найпопулярніших, на мою думку, в Америці. Коли я там була, я, ну, просто від кожної людини кожен день по 100 разів чула amazing. Дивовижно, фантастично — це все синоніми до слова great, good, super, awesome, fantastic, wonderful, excellent і так далі.
Ukraine has regained over half the territory Russia took from them in this invasion.
Зверніть увагу на те, що коли він говорить, у нього наче закінчується повітря в легенях, і кінець фрази він ну прям зжовується, наче його взагалі не розібрати, що він там каже. В цій останній фразі він говорить: "Ukraine has regained over half the territory Russia took from them in this invasion." Ukraine has regained over half the territory Russia took from them in this invasion. Також present perfect. Україна повернула, has regained over. Regain over – це коли під час військових дій якась територія була захоплена, але інша сторона їх забирає назад. Так само і ми з вами зробили. Half the territory Russia took from them in this invasion. Invasion, я думаю, це слово вже відомо всім українцям, це і є вторгнення. Він тут говорить, що ми молодці і ми більше половини своїх територій повернули.
And they won important victories against Russia's Navy.
And they won important victories against Russia's Navy. І ми виграли багато боїв проти російського морського флоту.
But make no mistake about
But make no mistake about it. Make no mistake about it – це класна фраза, яка дослівно вона перекладається "не помиліться", але глобально її сенс полягає в тому, що коли ми дуже-дуже сильно впевнені в тому, що ми говоримо, то ми прям хочемо наголосити, сфокусувати увагу слухача, що саме так, як я кажу, це є правда. Make no mistake, не помиліться, не дослухайтеся до інших якихось думок, тому що оце є факт. Make no mistake about it.
they're a fighting force with the will and the skill to win.
They are a fighting force with the will and the skill to win. Дослівно перекладається, що вони є бойовою силою з волею і навичкою до перемоги. The will – це наша воля, да, наснага, те, що ми не здаємося. And the skill to win – навичка до перемоги, навичка перемагати. І він прямо на цьому наголошує, тому що він цю фразу повторює двічі.
The will and the skill to win.
The will and the skill to win. У нас є і воля, і бажання, і навичка перемагати. Дякую, пан Байден, за чудові слова, надихаюче, і дякуємо за допомогу. Дякую за твою увагу. Сподіваюся, цей випуск для тебе був корисним та важливим. Якщо так, чекаю на твою вподобайку. Пиши в коментарях, яку фразу Байдена запам'ятав і забереш з собою. Підписуйся на канал Solid English School та тисни на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові і цікаві випуски. Слава Україні and see you soon!